Ось він шанс! І є третій гол. Дмитро Осипенко після передачі з правого флангу забиває третій гол. Денис Кулаков робить передачу результативну на Дмитра Осипенка. І Осипенко забиває, здається, свій перший гол в Україні. Дмитро Осипенко. Рахунок стає 3-0. Ну що ж, як тут не згадати погром Севастополя. 4-0 тоді було ще. Не було тут, здається, положення поза грою. А як здорово Осипенко з-під Кіцути вилетів. Дуга така, яка відрізає відразу весь центр захисту. А Кіцута не встиг. Кіцута просто не встиг. Занадто був заклопотаний грою попереду. Активний був Кіцута в останні хвилини, підключався своїм уже тепер правим флангом, але не встиг підстрахувати цю зону.